Чула свист е, дуже сильний, наче винищувач, але трошки, але набагато гучніший. Потім е, вибух.
Ірина Рябко перебувала у своєму дворі, коли Росія завдала ракетного удару по Полтавській громаді. Це було близько п'ятнадцятої години.
Даху немає, пошкоджень якогось, усе внутрішнє там. е, Вік, вікна повилітали, двері повилітали, вну- на- навіть внутрішні, там зі стін посипалося, де, ну, деякі оздоблення.
За даними прес-служби обласної прокуратури, Росія випустила крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. З-під завалів одного з будинків дістали поранену жінку.
Евакуювали жінку до сорока п'яти років в вкрай тяжкому стані. Загиблих немає.
Вони були на огороді, жінка зайшла в будинок, ну, відпочити жарко, а він залишився ж на огороді. І коли воно все це воно горіло, він не змог туди зайти. Світло відключило, ну, сам, самі не вийшло потушити, тому що ні світа, ні насоса, ніде нічого. Ждали рятувальників. Будемо надіятися, що станеться жива, в тяжелому стані.
На місці працювали більше шістдесяти надзвичайників.
В даний період часу міська рада робить побудинковий обхід і встановлює кількість постраждалих будинків, де пошкоджено вікна, покрівлі і інші, інше майно наших громадян. Немає чіткої цифри, скільки зараз постраждало житлових будинків. Точно ми бачимо, що знищено два і більше десяти будинків пошкоджено. Гасіння пожежі завершено, локалізовано.
Прокуратура Полтавщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.